В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття та сестри, багато званих, а мало вибраних. Саме такими словами сьогодні Господь завершив свою повчальну притчу по покликаних на вечерю. Неділя праотців згадує тих, кого Господь покликав, і вони почули цей поклик. Але водночас євангельське читання цієї неділі згадує тих через притчу, кого Господь покликав, а вони не почули його поклик і не пішли за ним. Звичайно, в історії ми розуміємо, хто такі праотці. Це від Адама і Єви і до народження Спасителя. І відразу виникає питання. Перші грішники – Адам і Єва. Перші, хто, будучи у райських обителях, не послухали голосу Божого. А церква підносить їх на п'єдестал. Чому? Тому що протягом життя приносили плід покаяння і виправляли своє життя. І сьогодні наші праотці, прабатько Адам і праматір Єва, являються взірцем покаяння і виправлення. Взірцем того, що коли падаєш, руки не варто опускати, а слід відразу стрягтися, втікати від гріха, каятись і, причащаючись святих Христових тайн, бути з Господом. А хто ж не почув цей поклик Божий? Я сьогодні не маю, звичайно, наміру не образити ніяку націю, але це єврейський нарід, боговибраний нарід. Той, який покликав Христос, якого вони чекали, Христос, має на увазі, прийшов до них, покликав Бог. А вони його не сприйняли. Мало того, вони його розіп'яли і, розпинаючи, кричали і волали. Навіть Понтій Пілат звертався до них, щоб на совість звернути увагу. А вони кричали, євреї, волали: кров його на нас і на наших чад. Ну, розсіяння євреїв потім відоме по всьому світу. Зрештою, це інша історія. Але Господь покликав інших. І серед інших, хто відгукнувся на цей поклик, стали наші пращури, жителі Київської Русі, територія сьогоднішньої нашої України, наші рідні українці, які сьогодні належать до тих, хто відгукнувся на поклик цієї вечері. А кого Господь кликав? Точніше, як Він це робив? Каже притчі: поклич друзів моїх. Один каже: я купив поле. Ну, в сучасній Інтерпретації, маю такий бізнес, так, по-сучасному кажучи, маю таке земне сільське господарство. Другий каже, я пару волів купив, мені треба подбати про них. Теж в тій самій сфері, земне, тимчасове, робота, домашні якісь проблеми, немає часу. Ну, в третього, на перший погляд, навіть вагома причина. Я одружився. Мені треба подбати про жінку, в нас, ну, скажімо так, медовий місяць, медовий рік, перші моменти одруження. В мене теж немає часу. І господар, як каже притча, яку нам казав Христос, розгнівався. Тому що кличеш, кличеш до цієї благодатної вечері. І покликав усіх, і убогих, і людей з інвалідністю, сучасною мовою кажучи, і наповнилась його трапеза. І завершує, ще раз повторюся словами, багато покликаних, але мало вибраних. І сьогодні Господь кличе. Погляньте, скільки буває хрещень у храмах. А де ті люди, яких хрестили? Так, є недопрацювання батьків, є недопрацювання хресних батьків, але покликаних багато, а вибраних мало. Ми часто, неодноразово люблю це вживати на хрестинах, пострадянський період, в принципі, це в історії теж було. Але зараз це дуже відчутно. Людина віруюча, віруючі люди, стався поділ на дві частини, таких суттєвих частин. Перша частина людей – це прихожани, більшість тут присутніх, які є в храмі, які приходять. Ну, етимологія слова прихожан, приходити в храм. Це зрозуміло, які беруть участь в таїнствах, які живуть церковним життям, читають Святе Письмо, виконують його. А друга частина вже нова народилася, захожани, які заходять на хрестини, мерлини, вінчання і тому подібні речі. Забігли і чекайте людину далі. Я часом вінчаю і кажу, друзі, от катехизична бесіда перед вінчанням. Кажу, друзі, дай Бог нам з вами не зустрітися на похороні. Ой, батюшка, що ви таке говорите? Ну ні, я маю на увазі, ви там живіть 100 років, але щоб та зустріч вже не була, вже коли вас четверо сильних чоловіків занесуть в храм. Треба готуватись до вічності. І часто люди в більшості думають, ось станемо старшими, тоді прийдемо до храму. А хто знає, чи вистачить у нас сил, чи вистачить можливості, чи буде такий час, що буде храм відкритий. Хто його знає, як життя складеться. Є сьогодні день. І слава Богу, що ми з вами знайшли хвилинку прибігти на цю вечерю. Так, можливо, в когось діти, рідні, по якихось причинах не мали можливості. За них помолимось, їх підтримаємо.
І рід очищається. І, звичайно, найдорожче – це молитва за тих, хто сьогодні захищає територіальну цілісність нашої земної батьківщини. Тому, дорогі браті і сестри, не дай Бог нам з вами стати в чергу тих людей, котрі скажуть: «Господи, ми не маємо часу, Ти на нас не звертай уваги і на нас на цій вечері не розраховуй». Це страшні слова. Господь кличе нас посередництвом таїнств, обрядів церкви, кличе нас посередництвом тих подій, які відбуваються в нашій державі. Теж закликає до молитви. Але чи чує людина цей поклик Божий? Якщо не чує, то Господь після тихого благодатного вітерця, дотику свого, стукає хворобами. Попускає хворобу, щоб людина лягла, як кажуть святі отці, на лопатки і, лежачи на лопатках, могла побачити небо і згадати про небо. А якщо людина закореніла і духовно помирає, звичайно, в такому випадку, окрім людині, ніхто не зможе допомогти, якщо сама людина не буде працювати над собою. Щиросердечно, дорогі браті і сестри, усіх вас вітаю з Воскресним днем. Чудес у нашому житті багато. Для прикладу, в нашому храмовому два останніх великих чуда – це два свята. Ви бачили велику кількість людей, накормили всіх, подарували радість, благодатну радість, і на серці була велика утіха, що святителі Миколай і Спиридон і по сьогодні творять великі чудеса. Є ще два чуда, які чекають на нашу парафію, але про ці чудеса вже розповім в кінці богослужіння. Хай Господь укріпить нас, і коли кличе, все залишаємо. І йдемо за Христом, який сказав: «Взяв рало, назад не оглядайся». Ідемо за Христом і крок за кроком наближаємося до Царства Небесного. Амінь.